Радіо «Західний полюс». І сьогодні до нас традиційно в четвер приходять представники від держави, які мають можливість з нами поспілкуватися. І ви теж, наші слухачі, маєте можливість поспілкуватися з ними, наприклад, зайшовши до нас у Фейсбук на пряму трансляцію, де можете задати напряму запитання, і ми постараємося на них відповідати. Так от, сьогодні в нас в гостях заступник міського голови, директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко. Доброго ранку, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Якщо можна, телефончик на мікрофончик до себе ближче, щоб ми зараз поспілкувалися з вами. О, що вас чули. Супер, Вікторія, як ваш ранок?
Добрий, гарний.
Це прекрасно, <laughs> це прекрасно. Ми з вами будемо зараз трішечки спілкуватися про освіту, тому що освіта – це дуже важливо. І тим більше зараз у наш час освіта, тим більше, мені здається, має отримувати ще більше уваги, аніж зазвичай. Тому зараз якраз канікули були недавно. Давайте одразу до головного, що впродовж зимових канікул у закладах позашкілля діяли зимові школи. Ось так. І розкажіть, якими вони були та скільки дітей їх відвідували.
Та дійсно, січень місяць, цілий січень місяць ми мали зимові канікули. І для того, щоб якось забавити, задіяти дітей, вирішили все ж таки продовжити гарну традицію шкіл. Влітку у нас були літні школи, а взимку зимові школи.
Угу.
22-й, 24-й фактично рік. А це вже третій рік поспіль, коли ми організували ці школи під час канікул. І, як показує практика, недаремно, бо цього року майже 12 тисяч дітей відвідало ці зимові школи. В порівнянні з минулим роком 5 тисяч. Тобто дітки хотіли бути не вдома під час канікул і займатися якимись атракціями. А було чим займатися, адже були художні напрями, спортивний напрям, навіть підготовку до ЗНО, тому що 11 позашкільних закладів взяли на себе сміливість щодня з 10 до 2 займатися з дітками, окрім суботи і неділі. Якщо відзначити когось, можливо, і я так зараз і не зможу, адже майже всі, починаючи від спортивних шкіл, які займалися плаванням, футболом, шахами, боротьбою і закінчуючи нашими позашкільними центрами дозвілля, дитячої та юнацької творчості, які займалися з дітками, в тому числі з внутрішньопереміщеними, в тому числі з незахищених категорій, такі як багатодітні, дітки учасників АТО тощо. І в загальній кількості майже 12 тисяч дітей відвідали ці школи. Хотіла б відзначити Центр туризму і краєзнавства, який проводив дуже багато екскурсій, як в місті, так і поза межами міста. Центр освітніх інновацій, який, окрім STEM освіти, також готував дітей до здачі ЗНО, і їхній заклад відвідало майже 3 тисячі дітей.
Наш кут, який знаходиться в Крихівцях, культурно-універсальна територія, який давав можливість вчити іноземні мови, практикуватися в журналістиці, малювати, фотографувати, танцювати тощо. Їх відвідало теж майже 4 тисячі чоловік, дітей. Освітній мистецький центр, до речі, у вас тут на Чорновола, майже біля вас, бувши будинок культури, відвідало майже 200 діток, і вони, окрім того, що співали, також займалися театральним мистецтвом. Я хочу сказати, що після канікул ці всі гуртки працюють, вони є безкоштовні, і якщо батьки хочуть, щоб їхня дитина десь себе випробувала або зрозуміла, що вона хоче, можливо, яке хобі їй до вподоби, вони можуть відвідати будь-який гурток і спробувати себе абсолютно безкоштовно після школи або після дитячого садочка.
О, це дуже цікаво. А скажіть, ну от ви назвали багато різноманітних занять для дітей, але все ж таки, яким чином мотивуєте дітей у канікули, у святий для дітей час, все ж таки йти у ці зимові школи? Ну, я просто згадую себе в дитинстві. Хто би мене колись загнав навіть в якусь зимову школу на канікули? А ви назвали такі великі цифри. Чим діти займаються в цих школах? Що їх так спонукає йти в свої канікули, в вихідні дні, все ж таки до зимової школи?
Що найцікавіше, це дітки різного віку. Тобто це не лише перший, другий, третій клас, а чесно, я була подивована, коли там був 8-10 клас, який вивчав чи то іноземну мову, чи готувався до курсів журналістики. Певно, наші педагоги мають високу кваліфікацію, головне бажання зацікавити і придумати щось цікавеньке для того, щоб діти були зайняті і не були чи то вдома, чи то в гаджетах. Тому хотіла подякувати всім педагогам і всім-всім учасникам зимових шкіл, адже це дійсно було дуже цікаво і змістовно.
Клас. Ну, а до речі, ви згадали за літні школи, то давайте, можливо, якраз навздогін до попереднього питання, чи будуть влітку традиційні літні школи? І знову ж таки, чим там можна буде задіяти дітей, залучивши їх до освіти, і що їм можна запропонувати такого, що вони влітку, замість того, щоб дійсно піти десь з друзями, просто собі гуляти, пішли до літньої школи.
Ну, так, ми плануємо, адже така ідея виникла, в принципі, на початку війни, коли був дуже великий запит від батьків, які працюють в критичній інфраструктурі, поліція, медики, ДСНС, десь подіти дітей, адже вони цілодобово були зайняті на своїх посадах в інфраструктурі міста. Тоді ми подумали, що було б дуже гарно організувати дозвілля для дітей під час літа, під час канікул. І тоді навіть було для мене десь дивно, що з перших днів почали відвідувати ці школи дітки. Тоді ми їх розпочали в школах, в ліцеях нашого закладу, а потім вже перевели в позашкілля. Так, в літі ми теж плануємо зимові літні школи і подібне дозвілля для дітей.
Це насправді дуже цікаво.
От ви сказали про зимові школи, літні, і хотілося би спитатися, і про зимові канікули також, і хотілося б спитатися, чи всі навчальні заклади розпочали навчання, тобто освітній процес цього понеділка.
Так, 29 січня ми почали другий семестр. Не всі школи розпочали, деякі школи з 17 шкіл розпочали навчання за тиждень раніше. А вони мають таке право, вони мають свою автономію і з батьківським комітетом, з педагогічним, можуть вирішити, як змістити ці канікули. А вони зробили це, певно, для того, щоб потім навесні мати тиждень весняних канікул і перепочити, так би мовити, перед екзаменами. Всі школи вийшли до навчання. Єдине, ми наразі маємо деякі проблеми з тим, що щодня отримуємо повідомлення про замінування шкіл. А ми маємо 54 школи, і відсотків 50 щодня отримують різноманітні повідомлення про замінування. Чи то чийсь злий жарт, чи, можливо, це реальна небезпека, але керівництво школи змушено реагувати негайно. То воно змушено вивести всіх дітей з приміщення, повідомити відповідні служби і провести ті чи інші процедури. Але дуже часто останніми днями це замінування, так би мовити, співпадає з тривогою. І тут ми маємо таке неспівпадіння, коли під час тривоги ми змушені йти в укриття, а під час замінування ми змушені покинути приміщення і бути на вулиці.
Покидати.
Тому заклади почали під час таких ситуацій не всі, а ті, хто отримував подібні повідомлення, дзвонити батькам і просити забрати дітей, адже треба якось реагувати. Звісно, що не всіх батьків є змога одразу прийти і забрати. Тому вчора деякі батьківські колективи в деяких закладах вирішили на пару днів взяти дистанційне навчання.
Угу.
Вони прийняли таке рішення, вони мають право, і від сьогодні майже 10 шкіл перейшло на дистанційне навчання. На той час, поки правоохоронні органи все ж таки не викриють цих злочинців чи бешкетників і не стабілізують ситуацію. Ми постійно спілкуємося з правоохоронними органами і маємо надію, що це завершиться за пару днів. Тому ці дні деякі школи працюють дистанційно, і, до речі, поки я їхала до вас, то вже більшість шкіл знову отримали повідомлення про замінування.
Але ж це не жарти, тобто це ж насправді дуже серйозна справа, яка, мені здається, тягне за собою велику відповідальність. Чи це дійсно, ви сказали, бешкетники, поки що невідомо, чи це дійсно чийсь невдалий жарт, чи це дійсно якась реальна загроза.
Звісно.
Але це, мені здається, в цей момент не можна проділити.
Ну, звісно, так.
Тобто потрібно діяти по структурі.
І тому це ж Реагувати по інструкції і зупиняти освітній процес, виводити дітей, а це колапс для міста в тому числі. Адже діток треба потім забрати, обстежити приміщення, виявити чи не виявити якісь небезпечні речовини, і потім, отримавши від правоохоронних органів погодження про те, що можна продовжувати навчальний процес, його продовжити.
Та, навіть треба дивитися, чи всі діти в безпеці, які навіть на вулицю вийшли.
Так, особливо молодші, та, тому що
Тобто,
Угу.
старші.
та, тим більше я нещодавно бачив відео одне, де, здається, чи в Рівному, чи де хтось з вихователів перевозили дітей і забули дитину в трамваї чи в тролейбусі. Тобто потрібно за цим всім слідкувати.
Ого.
Уявляю собі, вивели першачків, яким все цікаво, які собі на своїй хвилі десь побігли, почали щось гратися, але потрібно за ними контролювати, тобто це дійсно важливо. Ти хотіла щось запитати?
Будемо сподіватися, що скоро тих злочинців, таких невдалих жартівників знайдуть, і діти можуть спокійно ходити до школи і розпочинати свої навчальні процеси, і їм не будуть заважати йти до своєї мети, так би мовити.
Так. Так. До речі, я задав за першокласників, за найменших дітей. В березні повинна стартувати реєстрація у перші класи якраз, і та в дитячі садочки. Нагадайте.
Певно, у вас є якийсь першокласник, так? Що
Ні, в мене ще немає, але я це, знаєте, на перспективу. Всяке може бути, хто там знає. Але і цікаво, нагадайте, де та як можна зареєструватися, і чи будуть цього року якісь зміни в цьому процесі?
Дійсно, в Франківську вже декілька років діє електронна реєстрація в дитячі садочки і в школи. Якщо говоримо про дитячі садочки, а все стартує з 1 березня і в школи, і в садочки. В дитячі садочки ви реєструєте дитинку того року, в який вона йде в групу. Ну, до прикладу, вашій дитині 3 роки, і вона в 24-му році йде в дитячий садочок. Ви відкриваєте сайт реєстрації, який дуже легкий, заповнюєте всі дані, і після підтвердження 24-го року ваша дитина з 1 вересня йде в дитячий садочок. Що стосується шкіл, та сама ситуація: з 1 березня ви реєструєте дитину в перший клас. Згідно закону України, реєстрація в школи йде в ті заклади, які знаходяться в межах вашого будинку, так? Тобто в межах вашого округу. Якщо ви, до прикладу, мешкаєте на Пасічній, то три заклади можуть забрати, два майже заклади можуть забрати вашу дитину до школи. Ви там її реєструєте. Реєстрація дуже швидка, дуже проста. Треба знати, звісно, всі дані своєї дитини, дані батьків, які є пільги для зарахування в інші школи, скажімо, з іншого району. Та, якщо ви мешкаєте в Пасічній, там в центрі або ж де-інде. Ну, перше, якщо старший брат або сестра навчались в тій школі, друге, якщо ви там працюєте, тобто В складі педагогічного працівника або ж техперсоналу. Тоді ви можете зареєструватися в іншій школі. Як показує практика, майже перші дні березня реєструється майже 80 дітей, які потім йдуть в перші класи. Тобто це швидко, зручно і, саме головне, немає ніякої корупції, яка б, можливо, могла виникнути при іншій реєстрації.
Це цікаво. Валентина, може, ти хочеш задати якесь питаннячко?
Ну, от ви згадали про першачків, а я би хотіла задати про їхніх старших братиків та сестричок, тому що це ні, але це доволі цікаво, тому що, наприклад, коли я там поступала в університет, мені завжди було цікаво, що це таке дні відкритих дверей, і я знаю, що заклади професійної технічної освіти от, анонсували оці дні відкритих дверей, що означає день відкритих дверей у цих закладах та що вони можуть запропонувати абітурієнтам.
Бо, напевно, в тебе є старший братик або сестричка.
Дійсно, у нас є, окрім шкіл, окрім позашкілля, дитячих садочків, ще професійно-технічні училища, їх 9, які готують різних фахівців з різних сфер. І щороку вони організовують День відкритих дверей для того, щоб батьки або діти мали змогу ознайомитись з закладом і зрозуміти, чому будуть вчити в цих закладах. І з цього року, на початку року, вже стартували Дні відкритих дверей в Вищому професійному училищі 21, це училище, де готують наших ковалів, в художньому професійному училищі номер 3, де готують спеціалістів по дереву, малюванню. До речі, в цьому училищі в 23-му році вперше відкрили спеціальність флорист для діток, які мають деякі проблеми, деякі вади розвитку. І в 23-му році вже перший набір, і дітки, які закінчили, до прикладу, навчально-реабілітаційний центр, наразі вчаться та за пару місяців здобудуть професію флориста і матимуть змогу заробляти собі на життя. Повертаючись до Дня відкритих дверей, професійно-будівельний ліцей, там, де готують мулярів, штукатурів, зварювальників, а так само вже організували зустрічі з батьками, з дітьми. ВПУ номер 13, який готує службовців, електромонтерів, слюсарів з ремонту автомобілів, також наразі активно ведуть зустрічі з батьками і з дітьми, щоб всіх не забути. Центр професійної технічної освіти відкриває двері з 26 січня до 26 квітня, тобто дуже тривалий час, коли можна ознайомитись з тим, що пропонує заклад. Професійно-політехнічний ліцей, Вище професійне училище сервісного обслуговування техніки, коледж ресторанного сервісу і туризму, а також професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва.
Після такого ознайомлення приблизно в червень місяць стартує прийом документів, і батьки, і діти зможуть вже, якщо для себе обрали такий шлях, як закінчити профтехучилище, зможуть подати документи та вчитися далі в цьому закладі.
Круто, дякуємо вам. І останнє питаннячко, що з сьогоднішнього дня в деяких школах є дистанційне навчання. З чим це пов'язано і чи стосується це усіх шкіл громади? І чи це пов'язано, можливо, з тим, що зараз, ну, такий період, знаєте, як то кажуть, період різноманітних там хвороб, хтось десь кашляє, хтось десь захворів, можливо, навіть ковід є. То поясніть, будь ласка, чи це впливає на те, що школи деякі навчаються на дистанційному навчанні, і дійсно, скільки шкіл переходять на такий формат навчання?
Ну, сезонна захворюваність є завжди, але ми постійно на контакті з медиками і говоримо про те, що наразі немає критичної ситуації для того, щоб повністю переводити всі школи на онлайн навчання. А це пов'язано з тим, що про що ми вже говорили, про цю небезпеку, можливу небезпеку з дивними повідомленнями про замінування. <clears throat> І батьки мають право прийняти рішення самостійно з дирекцією школи і на пару днів взяти дистанційне навчання. Тобто освітній процес, він не зривається.
Тобто кожна школа може окремо собі пропрацювати, як вони будуть навчатися далі.
Так, вони, звісно, можуть, розуміючи різні ризики і ситуації, адже треба організувати харчування в закладі освіти, да, підприємець мусить підготуватися до або завершення навчання, або до старту, тому що закупити необхідні продукти, організувати своїх працівників для того, щоб впровадити харчування. Тому це такий непростий процес. Але деякі заклади, їх небагато, станом на сьогодні на ранок, адже такі рішення було прийнято ДИКом вчора, їх 10 закладів з 54.
Дякуємо. Дякуємо вам, що ви знайшли час прийти до нас. Дякуємо, що ви так детально розповіли про стан освіти навчальних закладів в нашій громаді. Тому я впевнений, що ваша діяльність спрямована якраз на те, щоб діти мали можливість отримувати якісну освіту, навчатися, в якому форматі це вже як вийде, онлайн, офлайн, але найголовніше, щоб дійсно було якісно.
Дякую за запрошення. Гарного дня.
Можливо, ви щось хочете там сказати нашим радіослухачам на завершення, таке мотивуюче.
На завершення, мотивуюче.
На завершення, ну, весна вже близько, <laughs> а це, як завжди, нова надія на щось гарне. Тому бажаю всім гарно вчитися, а батькам спокою.
Дякуємо вам.
Супер.
Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була заступниця міського голови, директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко. Дякую, що ви знайшли час до нас завітати.